Ти глядиш.
Олені, олені. Де ваші санчата?
Сказали, можна їх кормити чи ні?
Ну, не сказали, що не можна. Санчата де ваші? Таке відчуття, що він зараз заговорить.
Капець, а як це вони? Ці важкі ці роги?
Диви, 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 що робить.
Ой, а ти це вже маленька. Такі в них тільки знизу чи зверху зуби такі величезні. Таке мохнате. Ой, ти гладиш?
Кози наші лепші друзі тепер. Вони тепер з нами ходять. Да?
Вони ображають кошенята.
Чого вони їх ображають?
Як вони взагалі живуть? Так, не йди.
Та хай йде, господи. Там мамка ж зараз віддасть.
Диви, що робить.
О, це отой чувак грозний.
Що ти прийшов? Сіно прожуй спочатку.
А в тебе щось є ще?
Да.
Диви, бо він зараз як пристане, цей капець, вони якісь наглі взагалі.
Вообще. Ти такий великий. Що вони ще плюватися, да, можуть?
Угу.
А хто там живе? Подивився?
Де?
Тут.
Ні. Може, кроль який-то жив. Нема нікого наче.
О, там водопій. На, на. Зараз коза тебе знесе. Все, пока. Все, вже ти нічого. Ти кланяєшся? Можна на тебе сісти? Диви, як кланяється.
Да, кланяється. Щоб ти його не трогала, він кланяється.
Ні, я його не трогала, він просто кланяється. Дивись, що робить. Це вообще девочка? Мені здається. Так, це девочка. Ніби.
Блакитного ока.